Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я покажу вам свої покупки і виграші у лотереях. Вони накопичувалися з певною періодичністю. Я це робила спеціально, щоб потім була можливість зняти одне велике відео. Ну що, давайте розпочнемо. Найперше, що я купила, це ось такі новиночки від торгової марки Wonderland Crafts, Чарівна країна. Ось така, такий гарний кролик. Я думаю, що це дівчинка, хоча я подумала спочатку, що це хлопчик, але дивлюся, тут якийсь бантик на вушку. Артикул F L K п'ятсот п'ятдесят один, розмір дев'ять на тринадцять з половиною сантиметрів, одинадцять кольорів і тисяча триста тридцять сім бісерин. Ось такий він гарний, ось такий зворот. Також я купила в пару ось таку красунечку, таку гарну кроличку з морквинкою. Бачимо, в неї, у неї на чолі таке гарне, ну не намисто, як сказати правильно, якась така прикраса. Отже, артикул F L K п'ятсот п'ятдесят два, розмір сім з половиною на чотирнадцять сантиметрів, одинадцять кольорів і тисяча триста дев'ять бісерин. Ще нещодавно я придбала ось такий будиночок, вже весняний. Ви бачили мої, можливо, бачили мої попередні покупки, там був такий карамельний будиночок, це весняний. Десь воно тут ось таким купувала підсвічником. І купувала разом з бісером. Нагадаю, що це торгова марка Wood Ukraine V, якось так називається. Я купувала у Іванки. Купувала разом з бісером. Ось, бачите, можете навіть побачити, скільки і приблизно яка буде кольорова гама. Там десь шість чи сім кольорів, щось таке. От. Також я купила, я вам ставлю, напевно, ссылку внизу на сторінку Інстаграм цієї дівчинки. Її звати Ліда, вона має, вона продавець, можна купити у її магазині різні торгові марки, і вона плюс досить часто проводить лотерейки. Я зробила у неї покупки і купила ось такий, ось такий підвіс та тризуб. Е, називається от набір для самостійного створення вишитого підвісу, артикул Т Р нуль нуль два, розмір одинадцять з половиною на шість сантиметрів. Ось такий досить гарний. Тут у нас вказана сторінка Інстаграм, та посилання, можливо, комусь буде цікаво. Ось ще які є варіанти, там браслети, один ширший, менший і така, як брелок на ключі. Тут сюди входить в набір перфорована під вишивку пластикова заготовка, заготовка з фетру, схема вишивки, докладна інструкція, бісер, голка, нитки для вишивки бісером, тесьма для підвісу. Ось такий. І ще я купила ось таких два однакових, вже в таких червоно-чорних кольорах. Тут артикул нуль нуль три. Ось такий я хочу, хочу вишити, планую. І ще дещо цікаве я купила. На розхомячці в Телеграм я купила для мами своєї ось таку подушку від торгової марки Collection D-Art. Ось такий, бачимо, та, трошки переливається, такий гарний песик сидить. Я не знаю, яка, як ця порода називається. Артикул п'ять сто шістдесят один. Ви можете побачити ціну п'ятсот гривень. Розмір сорок на сорок. Тут іде вже страмін, ну, замальований, як правильно сказати, вже заготовка, так, нитки акрил, здається, голка, от, бачимо, так, там ниточки, і от які ще є варіанти а, таких подушок. Там був єнотик і був ось цей песик, я мамі запропонувала, і їй сподобався цей, то я для неї купила. Мама моя дуже любить вишивати подушки, тому буде їй чим зайнятися. Ще я придбала ось такий набір від мережки. Це мій перший набір від мережки, тому що я мамі купувала, а от собі такий сюжет, який би я хотіла, його постійно чомусь немає, немає в наявності. Придбала ось такий гарний песик, який сидить, не знаю на фоні чого. А, він сидить на порозі, я так зрозуміла, це двері, тут такі гарні квіти. Отже, це у нас називається Sunny Porch, Porch, не знаю, як правильно читається, сонячний, як перекладається. Бачимо, написано дизайн двадцять третього року. А, так, артикул К двісті тридцять п'ять. Вишивається нитками ді ем сі на Аїді Цвейгер шістнадцятого каунту і вказано розмір двадцять два на двадцять вісім з половиною сантиметрів. Ось такий гарний песик. Він мені дуже сподобався. Купувала я ці набори у Іванки у групі Вайбері «Захоплююча вишивка». Тоді плюс ще були у Іванки взагалі спокусливі ціни, я вам скажу. Плюс ще була знижка десять відсотків на мережку. І я вже думаю, а, куплю, хай буде, тому що я, мені дуже подобається цей набір. Можемо побачити, що тут у нас лежать дві такі палетки з ниточками, там, напевно, ще одна під низом, органайзер на сорок позицій. Ось такий гарний. Ну і ще я купила ще один набір, я просто не могла пройти повз, і мені вже хочеться його вишивати, я себе просто стримую. Це ось такий гарний набір двадцять четвертого року, такі дівчатка сидять, називається The Tea Party, напевно, чаювання. Артикул К двісті сорок два, розмір тридцять один на тридцять сім сантиметрів, також вишивається на, на аїді шістнадцятого каунту. Ось такі гарні дівчатка, вони мені нагадують моїх донечок. Дівчата мої навіть вибрали, хто з них є, хто з них де знаходиться. Ось такий гарний набір, дуже мені подобається, подивіться просто. На жаль, трошки вам блистить на вулиці похмуро, тому ну, дуже гарний набір, шикарний. Мама моя каже, вже вишивай, не знаю. Я себе поки тримаю в руках. Також ми бачимо, тут у нас такі палетки, е, ну я так називаю, органайзери з нитками. Тут ще один органайзер, щоб собі там перевішувати нитки кому як. Ну, ось такі чудові набори від мережки. Це все, що стосується саме покупок. І зараз я вам покажу свої виграші в лотереї. Виграшів у мене трошки накопичилось, і я вирішила, завжди я переважно знімаю від маленького до великого, а зараз я буду вам показувати суто по магазинах, по групах, і так буде, мені здається, простіше. Отже, найпер... Ні, це не найперший, але покажу, що я виграла у дівчинки Ліди. Називається група «Скринька майстрині». Є ця група у Вайбері і в Телеграм. Я щось там вигравала, щось там, іноді не вигравала. Я залишу посилання на сторінку. Кому буде цікаво, приєднуйтеся до групи, беріть участь, купуйте у Ліди щось. Отже, що я виграла? Ось такого гарного кролика чи зайчика. Ось такий він гарний на такій підставці. Артикул еф ел кей двісті п'ятдесят два. Ось такий він в такому фіолетовому костюмчику. Розмір сім на двадцять один сантиметр. Ось такий він гарний. Потім ще був розіграш, я виграла ось такий чудовий набір від торгової марки Фрузелок. Це новинка. Артикул одинадцять вісімнадцять, і тут у нас сказано тринадцять кольорів. Дуже гарний коник, називається Мак. Я, мені би вже хотілося вишивати, вже в мене трошки є фрузелка накопичилося, не знаю, буду дивитися. Я е, завжди говорю, що фрузелок люблю вишивати саме в дорозі. Ще у Лідочки я виграла ось такий набір, це також була новинка. Е, набір від е, торгової марки Нова Слобода, називається Снігова мелодія лісу, артикул, ось ми бачимо ес ер шістдесят два п'ятдесят шість, розмір двадцять вісім на п'ятдесят сантиметрів.
Тут двадцять дев'ять кольорів і вишивається на аїді шістнадцятого каунту з фоновим малюнком. Ось така гарна зима. Я би вже хотіла вишивати даний набір. Мені було дуже приємно виграти цей набір. Ще у Лідочки я виграла ось такий набір від торгової марки Luca S. Це написано дизайн двадцять четвертого року, артикул бі сімсот один. Ось такий гарний, називається Spring Night, весняна ніч. Вишивається хрестиком в дві нитки на Аїді Цвейгер шістнадцятого каунту. Бачимо, така розграфлена е, аїда нитками Luca S, сорок три кольори. Другий рівень складності з п'яти, розмір двадцять чотири на двадцять чотири, чорно-біла схема і голка. Ось такий гарний набір, я не очікувала, чесно кажучи. І ось можемо побачити саму аїду, самі от органайзери з ниточками. Ну, мені було дуже приємно. Ось такі набори, я навіть і не пам'ятаю за скільки, десь за місяць я назбиралася цих наборів, чи трошки більше. Ось такі гарні набори. І це ще не все. І ще я виграла набір у групі «Розхомячка» в Телеграм. Ось такий набір від торгової марки Mill Hill. Це мій перший набір від цього виробника. Я не знаю, чому дівчата так шаленіють від цих наборів, постійно їх скуповують. Я спокійно до цього, чесно кажучи, відношуся. Ну, побачимо. Я ще нічого не вишивала від Mill Hill, спробую і тоді точно скажу вам, вартує воно того чи ні. Отже, називається цей набір Гібіскус. Написано, що це Spring Series, е, весняна серія, артикул ем ейч чотирнадцять дев'ятнадцять п'ятнадцять, гібіскус, розмір чотирнадцять на чотирнадцять. Бачимо, такий гарна квітка, тут десь е, сидить бджілка, чи хто там, чи бджілка, я так думаю. І тут <laughs> зі звороту найбільше те, що я не люблю. Я не люблю розбирати нитки, бачимо, тут вони ось знаходяться також два пакетики з бісером, один більший, другий, я забула, це який номер, десятий, чи як він там, чи менший. Також тут дві голочки, може вам блистить, одна така товща, а інша десь така менша тут є, он вона. Ось такі. Ну, ось і такого кольору цей, як він правильно називається, папір. І там ось така схемка. Е, буквально випадково там було, я брала участь у лотереї, і я хотіла один набір від Dimensions. Не сталося, як гадалося, але виграла такий чудовий набір від Mill Hill.
І зараз покажу вам, що я виграла у Іванки у групі «Захоплююча вишивка» у Вайбері. Це я попросила Іванку, щоб дещо мої виграші і покупки вона мені надіслала все і одразу. Тобто вони там лежали у неї, потім я забрала. Отже, що я виграла? Ось такий набір від торгової марки Wonderland Crafts, чарівна країна, ось такий кролик чи зайчик, новинка, артикул еф ел кей п'ятсот сорок сім, розмір вісім на дев'ять з половиною сантиметрів, вісім кольорів і тисяча двадцять п'ять бісерин. Ось такий він гарний. Зворот, о, зворот, ой, випадає з рук все, що тут знаходиться з іншого боку. Ну, мені було дуже приємно. І, то, і ще я виграла, це було одне призове місце, ось така курочка, артикул еф ел кей п'ятсот сорок вісім, розмір дев'ять на десять сантиметрів, вісім кольорів, тисяча сто сімдесят сім бісерин. Ось така красунечка. Приємно завжди вигравати і отримувати такі чудові подарунки. Ще я виграла, не виграла, розповім маленьку історію. Якщо, наприклад, ви щось виграєте у Іванки, або маєте цей набір, або ви, він вам не подобається, Іванка виставляє його на аукціон і ви купуєте. І ось одна дівчинка виграла, дещо виграла, і вона не захотіла це забирати. Я поставила найбільшу ціну і була першою там, в цій ціні. І я виграла ось такі органайзери дерев'яні для ниточок. Я не знаю, що це за торгова марка. Бачимо такі дитячі ніжки. Органайзер на дванадцять позицій. Вже один органайзер у мене хоче взяти мама. Я кажу, мама, я зніму відео, потім тобі віддам ось такий маленький, зручний органайзер. Далі ось такий, також такий чайничок і також на дванадцять позицій. Ще ось такий органайзер на вісім позицій. Ну, я думаю, чого не, не взяти? Все рівно іноді треба ось такі якісь невеличкі органайзери. Ось такі також на вісім позицій. І ще це все йшло одне, одне місце призове. Так, виграла ось такий, ось така е, підставка для бобін шпуль з магнітом для голок двадцять прорізів. Розмір шість на двадцять чотири сантиметри. Торгова марка Embroidery Craft, артикул пі бі чи ар ві, не знаю правильно, нуль нуль три. Дуже зручно, по-перше, вишиваєте, ставите собі ваші бобінки з нитками, тут дві голки. Думаю, ну чому не купити? Це просто шикарно. Також ця торгова марка Embroidery Craft, вже трошки інший органайзер. Тут у нас на п'ятнадцять прорізів, артикул пі бі нуль десять, розмір вісімнадцять на вісім сантиметрів. Ось такий цікавий.
І ще один найбільший. Ось такий, дивіться. Тут бачимо вже три магніта. Такий він великий розмір. А, так, тут у нас сорок п'ять позицій, розмір двадцять чотири на тринадцять сантиметрів і артикул пі бі нуль нуль два. Ось такі я придбала собі органайзери. Як то кажуть, у вишивці завжди згодиться. Ще у Іванки я виграла тканинки. Зараз я вам їх покажу. Ось, дивіться. Ну, я так не буду їх розкладати. Ось такого в камері, не знаю, як вам, мені трошки такого якогось бірюзового кольору. Далі фіолетовий, синій і жовтий. Можу ближче показати. Ось, дивіться, жовтий. Не знаю, як <laughs> на ньому вишивати, але е, я не захотіла його виставляти на аукціон. Думаю, хай буде. І разом з цими тканинками я виграла ось такі е, дві е, аїди від торгової марки ді ем сі Charlie, Charlie's Craft на чотирнадцятому каунті. Розмір тридцять вісім на сорок п'ять і сім сантиметрів. Одна ось така, ось так покажу, бачите, вона йде від рожевого чи до ось такого там і синє. Одну е, цю е, канву віддам мамі, бо мамі треба там, вона хоче вишивати набір від Dimensions, а там вісімнадцята, вона каже, я вже не можу таке вишивати дрібне. І ось така інша, бачите, з такими переходами дуже гарними. Якась вона як квіткова мені, ось така. Тому такі, тканинка завжди згодиться у вишивці. Ще у Іванки я виграла декілька наборів. Виграла ось такий набір від торгової марки Classic Design. Називається «Птахи на квітах яблуні». Артикул сорок п'ять вісімдесят, розмір тридцять п'ять на двадцять дев'ять сантиметрів. Вишивається на аїді чотирнадцятого каунту сіро-блакитного кольору. Мені було дуже приємно і неочікувано, що я виграла ось такий набір. Бачимо, що там, здається, дуже багато е- фон зашивається, чи що то є, напівхрестик, чи хрестик. Хрестик, скоріше за все. Ну, я не очікувала, дуже було мені приємно. Ще разом з цим набором, друге призове місце було, я виграла ось такий набір від торгової марки Леля. Називається Берестянка. Артикул ел ве сто шістнадцять, розмір двадцять п'ять на тридцять сантиметрів. Вишивається на тканині Брітні чи Брітані двадцять восьмого каунту, нитки ді ем сі, голка, інструкція в паперовому та електронному варіанті. Вказано, що дизайнерка схеми Богдана Обухівська, а художниця Людмила Трихліб. Ось така гарна пташка.
Бачимо, ось така тканинка вже оброблена, голочка, органайзери. Там, там їх декілька. Ну, було мені, я взагалі була в захваті, коли виграла ці набори. Ще виграла набір ось такий від торгової марки В Д В. Називається «Весняний віночок», артикул М нуль три нуль п'ять. Ось такий гарний. Також було для мене неочікувано тоді, коли я виграла. Розмір тридцять на тридцять сантиметрів, тридцять шість кольорів, чорно-біла схема, чотири частини вказано. І ось зі звороту бачимо нитки. Органайзер з нитками ось такий пухкенький набірчик. Такий гарний набір. Ще я виграла, ось, не, не виграла, вірніше, також я дуже його хотіла виграти, але одна з дівчат виграла цей набір і виставила його на аукціон. Я так розумію, чи вона вже вишила, чи у неї вже є, і вона відмовилась. А я була перша і купила ось такий набір від торгової марки Комод, називається «Квітуча Україна». Артикул нуль дванадцять. Що цікаво, цю схему в мене є, я колись купляла вже десь років два тому і не вишивала, на жаль. А тепер так сталося, що купила набір. Отже, до набору входить основа для вишивання, нитки ді ем сі, кольорова символьна схема, голка. Розмір в хрестиках сто шістдесят шість на сто тринадцять. Дизайнерка Вероніка Бурковська. Мені дуже подобається цей сюжет, така гарна тут Україна. Ось ми бачимо зі звороту такі два органайзери. Один такий білий, інший там такий бірюзовий і сама основа. Ось така краса. Такі гарні наборчики. Ще у Іванки я виграла набір від торгової марки Нова Слобода. Називається «Різдвяні квіти», артикул ес ер двадцять три тринадцять, розмір сорок на сорок сантиметрів. А тут у нас тридцять вісім кольорів, вишивається на аїді шістнадцятого каунту з фоновим малюнком. Ось такий гарний набірчик. Я... А, там зі звороту нічого не видно. Також мені було дуже приємно. І ще я виграла ось такого красунчика. Також дуже хотіла колись собі цей набір. Такий гарний леопард, я так думаю, чи гепард, хто там. Називається «Принц Савани», артикул тридцять п'ять дев'ятнадцять. Розмір двадцять вісім на сорок два сантиметри, тридцять три кольори, і також вишивається на аїді шістнадцятого каунту з фоновим малюнком. Ну просто краса, дуже гарний цей набір, це взагалі.
Дуже мені було приємно. І ще Іванка, я забула показати, поклала мені такий до моїх покупок подаруночок. Тут у нас іде мононитка, органайз, о, органайз, бобінка від кольорової. Там, чи там щось, я не відкривала, так, подивилася. Отже, тут в нас дві а, бобінки від кольорової. Тут ось такий, не знаю, що це таке, якась двадцять метрів, тридцять дев'ять, дев'яносто сім, що це є, вишивати. Забула, як ці нитки називаються, вибачайте, мене вже голова не... не... І е, мононитка, і ось такі метелики для прикрас. Ось все, що я виграла у Іванки, але це ще не все. І ще покажу вам свої виграші з групи «Рукодільний шабаш» від магазину «Рукодільний сундучок». Що я там цікавого виграла? Я не завжди там беру участь, я намагаюся, якщо мені щось подобається, тоді я беру участь. Як ні, то я відмовляюся. Навіщо мені ці набори, які я не буду вишивати? І дивіться, що я виграла. Ось такий гарний набір від торгової марки Комод, називається «Жасминовий хлопчик». Набір для вишивки. Тут дерев'яна основа, все, що я люблю. Артикул нуль тридцять чотири. Ось такий гарний лабрадор. Сидить, я думаю, що це лабрадор. Так, тут у нас сказано розмір в хрестиках сорок чотири на сорок. Ось такий гарний набір. І ще разом з ним я виграла ось такий форзицієвий чи форзицієвий, не знаю, як правильно, напевно, форзицієвий бровко. Це мені вже як така якась лайка. Артикул нуль тридцять п'ять. Також на дерев'яній основі, ось такий гарний. Тут, я не знаю, можливо, ось так він запакований. Я його не відкривала, просто можемо навіть побачити, яка саме це дерев'яна заготовка. І сьогодні я отримала ще один набірчик, який виграла. Це ось такий коник від торгової марки Фрузелок, мандарин. Я дуже люблю мандарини, апельсини, взагалі запах цитрусів, це для мене взагалі обожнюю. Артикул одинадцять сімнадцять, тут вказано тринадцять кольорів. Дивіться, який красунчик. Шкода, що все виблискує, але ж дуже гарний. Виграла ось такі набори. І ще, це ще не все. Я виграла ось такий набір від торгової марки Luca S. Називається Shop Flowers, квітковий магазин. Ось такий гарний набір двадцять третього року написано. Артикул бі ю п'ятдесят сорок чотири. Ось такий гарний сюжет. Вишивається хрестиком в дві нитки і напівхрестиком в дві нитки. Бекстіч в одну в дві нитки на Edith Cveiger шістнадцятого каунту білого кольору, нитками Luca S, п'ятдесят два кольори, третій рівень складності з п'яти, розмір тридцять два на тридцять два, кольорова символьна схема і голка.
Я пам'ятаю набори, тоді було п'ять призових місць, і саме мені хотілося цей набір, і я його виграла. Бачимо, що він ще запакований в таку плівочку. У мене вже досить багато назбиралося чайку, чайочку від, саме від магазину «Рукодільний сундучок». Мені приємно. Я ще нічого, як то кажуть, не, не пила цей чай, але тим не менш мені приємно. Дивіться, які гарні а, ці ниточки, дуже гарні. Ну, взагалі, така краса. І ще я виграла вже давно, але не показувала. Це просто, я коли побачила, який набір я виграла, мене просто, я навіть не знала, що сказати. А це також набір від Лука С, подивіться. Називається The Spanish Girl, іспанка. Яка гарна ця дівчина. Артикул бі сімсот два. Це бачимо сюжет, набір двадцять четвертого року. Мама моя каже, що ця дівчина чимось схожа на мене. Хоча я не іспанка, у мене абсолютно такий білий колір шкіри, якщо я на сонці, я швидко просто згораю на сонці. Дуже гарний набір. Вказано, що вишивається хрестиком в дві нитки. На Аїді е, Цвейгер шістнадцятого каунту, бачимо, канва якась там має бути розграфлена. Нитками Лука С, шістдесят чотири кольори, четвертий рівень складності з п'яти, розмір тридцять на сорок чотири, чорно-біла схема і голка. І знаєте, я коли дивилася цей набір, навіть он він такий, бачимо, та ще запакований, трошки виблискує, я так от витягну. Чому я задумалася, чому саме четвертий рівень складності? Тому що тут чорно-біла схема, знаєте, тому, ну, тут же ж хрестик, тут більше нічого немає, але насправді розміри вражають. Дуже гарний набір, бачите, він ще в такій плівочці. І що цікаво, вже таким, знаєте, йде цей набір конвертом, тобто ти собі відкрив, потім закрив. Можемо трошки побачити, що тут є ниточки і голочка там в конвертику. Ну, класний набір. Я дуже була задоволена і мені було дуже-дуже приємно. Ось такі чудові набори я виграла у групі «Рукодільний шабаш». А, ну, от і все, що я хотіла вам показати. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого.